Іноземні інструктори емоційно розповідають, як це – не просто навчати бійців, а готувати їх до справжньої війни, справжніх окопів, справжніх боїв і до справжнього ворога, цинічного та безпринципного.
How to control and manage your team. І просто вбивати.
Невеличкий спойлер – саме це найважче в роботі інструктора.
Yeah, incredibly hard because regardless of the way that we train people, we do end up with a connection to the people that we're training.
Це неймовірно складно, тому що незалежно від способу, яким ми тренуємо людей, ми все одно формуємо зв'язок з тими, кого готуємо. Тому дуже важко проводити з ними стільки часу на навчаннях, а потім усвідомлювати, що вони відправляються у зону бойових дій.
So very difficult to spend so much time training and then understanding that they're going to go to a war zone.
Однак найважливіше зробити тренування якомога більш реалістичним, бо, зрештою, це робить їхню службу безпечнішою.
However, what's important is that we make the training as realistic as we can possibly do it, because ultimately that will make it safer for them when they do go over there, because they experience as close as possible the reality of what's going to happen, so they know how to react when they do arrive back in Ukraine.
Коли вони повертаються в Україну, їм важливо якомога більше відчути реальність того, що відбуватиметься. Це допомагає їм правильно реагувати, коли вони опиняються на полі бою. Що стосується розуміння того, чи знаємо ми, що відбувається з людьми, коли вони повертаються в Україну, на жаль, це не те, що в наших силах.
With regards to the understanding of what happens when individuals go back to Ukraine, sadly, it's not something that we're able to keep in touch.
Ми не можемо залишатися на зв'язку.
It's the nature of the deployment.
Це особливість такого процесу.
Once they come over here, it's very much focus on the training, make sure the training is to the standard that we require.
Вони прибувають сюди, і вся увага зосереджена на навчанні, щоб воно відповідало потрібному стандарту.
And then sadly, once they leave, we unfortunately lose contact.
Але, на жаль, коли вони від'їжджають, ми втрачаємо контакт.